Ви впевнені, що кришталева прозора вода – це стовідсоткова гарантія безпеки, а легкий запах хімії вбиває все живе? Головне питання, яке може викликати у вас легкий шок. Хто насправді живе у вашому басейні, майстерно ховаючись навіть від найдорожчих дезінфекторів? У SpaGalaxy ми знаємо ворога в обличчя – це підступна біоплівка. Це справжній невидимий бункер для бактерій, який утворюється всередині труб неякісних басейнів. Ви можете ідеально дозувати хлор, але під цією слизькою плівкою спокійно розмножуються небезпечні мікроорганізми, чекаючи моменту, щоб нагородити вас висипом чи алергією. Це явище навіть має назву фолікуліт джакузі. І це зовсім не те, чого ви очікуєте від розкішного відпочинку. Експерти SpaGalaxy попереджають, звичайної хімії тут замало. Саме тому ми пропонуємо СПА-басейни лише з професійними антибактеріальними трубопроводами та подвійними системами очистки, які руйнують біоплівку на молекулярному рівні. Ми не даємо паразитам жодного шансу на виживання. Навіщо вам ризикувати здоров'ям сім'ї, купаючись у сумнівному коктейлі? Обирайте гарантовану стерильність і технології безпеки. Звертайтеся до SpaGalaxy прямо зараз. Ми подбаємо про вашу гігієну. Підписуйтесь на наш канал, дзвоніть і купайтеся безпечно.